Тіло все пам'ятає, і більш за все травм минулого та болей у нас застрягають саме в шийному відділі. Ось тут, в цих м'язах, у нас так багато енергоблоків. І я вам зараз покажу енергопрактику, яка допоможе трохи зняти напругу в цій ділянці та звільнитися від травм минулого. Отже, покладіть ваші руки на шийні м'язи вздовж хребта і починайте так ніжно, турботливо, з любов'ю натискаючи, масажувати їх. Та відчуйте, чи хочеться знизу вверх, чи зверху вниз, чи так і так. І в той самий момент, коли ви масажуєте, повторюйте подумки чи вголос намір. Всі мої травми, я відпускаю вас. Всі мої болі, я відпускаю вас. Всі енергії минулого, які не є мені во благо, я відпускаю вас. Я вільна. Покладіть руки на серце, зробіть три глибоких вдихи та видихи. Скажіть: я вільна. Так і є, так і буде, здійснилося.